А я у снах ще іноді літаю, мов повертаюсь у дитинства світ, у ті часи, де хтось чекає, де ще нема безмежжя літ. Несуть невпинно думи крила в краї до рідної землі, де мого роду міць та сила, де їх вогонь горить, не стлів. І в мареннях нічних живі ще, і серце з болю не щемить, політ від цього вище й вище, й душі так затишно в цю мить. Там пахне вишня буйноцвітом, там серцю милі голоси, любов родинна заповітом і сльози лише у роси. Там долі перші мої кроки в обіймах теплих, ніжних рук, там юності шалені роки, там пестить душу пісні звук. Я в снах ще іноді літаю та лину у дитинства світ. Той час живе, не відпускає, між нами лиш безмежжя літ.